Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу показати вам посилочку за грудень місяць. Тут багато акційних товарів, тож дуже важливо поділитися з вами інформацією. Перша позиція – це шампунь з часником. В її складі є ще капіксил та вітамін В, які зміцнюють волосся та сприяють росту. Якщо у вас випадає волосся, активно випадає, сильно, неприродньо, то дуже раджу вам використати ось цю серію для відновлення. У складі набору можна ще взяти олію для зміцнення волосся з часником та маску. Шампунь є в об'ємі 225 мл та 500 мл. Вартість 109 та 159 гривень. Це наші дезодоранти без алюмінію. Фіолетовий жіночий, синій чоловічий, чоловічий є ще сіренький. Вартість 139 гривень, і хочу сказати вам, що вони дійсно позбавляють, по-перше, запаху поту і, по-друге, призупиняють його виділення. Тож, активний дезодорант, який я вам щиро раджу. Це бальзам для губ. Він має неймовірно ніжний медовий аромат. Текстура м'якенька-м'якенька. Ви коли наносите на губи, по-перше, немає взагалі ніякого відчуття, що на губах є якийсь засіб. По-друге, цей бальзам одразу починає пом'якшувати шкіру губ, одразу зволожує. Ну такий же в нього ніжний-ніжний результат, ніжна дія, повна вартість 189 гривень. Але у грудні на нього знижка 20 гривень, тобто можна купити за 169. Дуже раджу, це прям моя любов на цю зиму. <laughs> Дуже-дуже його полюбила і вам рекомендую. Сироватка для зміцнення вій та брів. В складі також є капіксил. Можна використовувати лише на брови, лише на вії, або ж одразу і на ту зону, і на іншу. Дуже гарно допомагає відростити брови в тому місці, наприклад, де ми вищипали зайве. Або вії. Після нарощення вій вони завжди потребують догляду ретельного, тож ця сироватка стане вам у пригоді. Вартість у грудні 339 гривень. Це на 60 гривень дешевше, ніж зазвичай. Тому я дуже раджу вам її собі придбати або на подарунок, або для себе. Гель для вмивання зі скрабуючим ефектом Age Reversist. Ця лінійка йде для віку 20+, можна і для молоденьких дівчат, і для літніх жінок. Підійде кожній і незалежно від типу шкіри. Дія цієї лінійки є м'якою. Ця серія дуже ніжно доглядає за вашим обличчям і вона є дуже високої якості. Вартість, якщо не помиляюсь, 399 гривень в каталозі. Дифузори для оселі в двох ароматах і на них, на парочку, зараз акція. Ціна 328 гривень, це на 70 гривень дешевше, ніж якщо брати кожен дифузор окремо. Вони в складі мають 5 паличок, і ми можемо регулювати яскравість аромату. Якщо ми ставимо менше паличок, то маємо м'якіший аромат. Якщо ми ставимо всі 5 паличок, то такий прям аромат насичений, добре відчувається, тож можемо регулювати силу аромату і, окрім цього, ще ж <laughs> витрачається його набагато менше, якщо паличок стоїть 2 або 3. Тому дивіться самі, регулюйте. Наша новиночка – ефірні олії. Можна купити як в наборі. Ось подивіться, всі 8 ефірних олій в наборі, зверху про кожну написано, для чого, яка. І вартість, якщо беремо набором, на 15% нижча, ніж якщо беремо окремо. Тож, придивляйтесь собі, ефірне масло можна брати окремо, одну баночку, яка вам приглянеться. До речі, хочу сказати, що це натуральні ефірні масла, не синтетичні. Звертайте на це увагу. Якість дуже висока. Шейкер. Шейкер тепер у нас також можна купити, тому що є в наявності і коктейлі для зменшення ваги. Тож, приглядайте собі шейкер. Дивіться, який він гарненький, бусковий. Дуже зручно в ньому перемішувати коктейль. І, звичайно, самі коктейлі в 4 смаках: шоколад, ваніль, банан і полуниця. Вага 540 грамів і цієї порції вистачає на 20 днів прийому. Це протеїновий коктейль, і в його складі, окрім протеїнів, є ще вітаміни та мінерали. Тож ви не лише контролюєте свою вагу, а ще й зміцнюєте організм. Цим коктейлем можна замінити будь-який прийом харчування, але, як на мене, найефективніше замінити вечерю Тому що сніданок повинен бути гарний, калорійний, для того, щоб нам вистачало енергії на цілий день, щоб ми активні були і щоб працював мозок. А на вечір, навпаки, треба мінімальну кількість калорій, тому що ми вже надвечір не дуже активні і, відповідно, нам не потрібна дуже велика кількість калорій. Тому рекомендую саме вечірній прийом їжі замінити, і тоді дійсно зможете побачити результат. Це суміш чаїв. Вони йдуть в пакетиках, в стіках, і в складі є чорний чай, зелений чай, а також деякі трави. В 4 ароматах також, пам'ятаю точно, що є малина, персик, лимон і ще якийсь, чесно, не пам'ятаю. Ми собі на пробу взяли персик та малинку. Дуже смачно, ароматно і саме цікаве, що ці чаї є заспокійливими. Наша натуральна чорна кава, в складі якої є або пшениця, або цикорій. Цю каву можна пити людям з підвищеним тиском, або в кого проблеми із кишківником, у кого болить шлунок від кави, але від цієї кави шлунок не болить. Організм себе почуває чудово і за рахунок пшениці, жита чи цикорія, які є в складі, ваш організм отримує ще додатково поживні потрібні речовини. Універсальні, чудові, неймовірні серветки для прибирання. Це такий універсальний помічник, який зможе вам допомогти і на кухні, і в туалеті поприбирати, і холодильник помити, все-все швиденько і в таких важкодоступних місцях. Кахель миє, підлогу миє, можна взуття, можна одяг протирати, сумки. Прям максимально універсальні серветки. Ось така посилочка. Придивіться, придивіться особливо до акційних позицій, тому що на них дуже гарна акція цього місяця. І зробіть собі подаруночок до Нового року. Всім бажаю гарного настрою, тримайтеся, перемога обов'язково буде за нами, за українцями. Бувайте!